І з нами зараз на зв'язку Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю.
Розкажіть, розумію, що є дійсно, ну розуміємо, просто так таку довгу комендантську годину не вводили б, але я пам'ятаю навіть в найгарячішій фазі, наприклад, у нас у Києві, коли було, то у нас найдовша комендантська година, якщо не помиляюся, то це могло бути, наприклад, там з вечора п'ятниці до понеділка, тобто там через день, а у вас одразу на кілька днів, тобто яким чином це працюватиме, все одно ж якісь люди ходять на роботу, щось роблять, якось будуть пропускати. Розкажіть, будь ласка.
Ну, це ж не так, не на такий довгий термін, і це так тільки на ці п'ять днів, навіть чотири дні, включно з сьомим, сімнадцятим березня. Тому я не думаю, що це дуже змінить якісь плани людей. До цього було з сьомої всього на два, на дві години зменшили, і це тільки ну, на цей термін. Тому ми вибачаємося, але ми повинні це зробити, тому що вимагають, оперативна ситуація вимагає цього.
А як насправді люди реагують? Дослуховуються?
Так, звичайно, ну я не скажу, що у нас дуже багато людей о сімнадцятій годині на вулицях. Я хочу сказати, що о четвертій закриваються супермаркети, ну, саме в центрі, і о четвертій вже дуже мало людей можна зустріти в центрі. Тому це не дуже змінить, і я думаю, що не дуже змінить плани.
Угу.
Люди вже стараються ближче до сімнадцятої бути вдома.
Ну, в принципі, так працюють, просто тут, що тут і вдень це все буде, але зрештою, все одно п'ять днів, це потрібно сходити в магазин, це потрібно якось, такі речі будуть дозволені там поруч з будинком?
В день? Чи як ви?
Так, ну, не вночі.
Звичайно, ну я ж кажу, що все, знаєте, в Херсоні життя завмирає, мабуть, десь після третьої години дня. І тому люди всі там зранку планують всі свої е, справи, справи за продуктами, на ринок сходити, і тому я не думаю, що це дуже змінить людей.
Угу.
Як ми ж не забороняємо повністю е, в ці дні виходити на двір.
Добре, просто питаю, бо цікаво. Розуміємо, що зараз в Херсонщині дуже багато прилітає, дня не проходить без інформації про обстріли, без інформації того, що ворог стріляє, але зараз про іншу інформацію, що е, у вас до п'ятнадцятого квітня скасовують сухий закон. Торгівля алкогольними напоями буде дозволена у магазинах і ресторанах з ліцензією з десятої до п'ятнадцятої години. При цьому продаж алкоголю військовим і працівникам правоохоронних органів залишиться під забороною в обласній військовій адміністрації. Кажуть, обмеження скасували для відновлення економіки регіону. Ось така інформація зачитали. Тож питання, Олександре, економіка регіону, три години на добу буде продаватися алкоголь. Наскільки, як ви думаєте, це її підніме?
Ну, я не думаю, що воно щось змін, ну, зміниться кардинально, але ми розуміємо, що якщо е, багато чорних е, продавців алкоголю працює на ринку, е, вони возять і, і, ну, це алкоголь за спекулятивними цінами з інших областей, а люди, які офіційно можуть цим займатися, отримували ліцензію.
Угу.
І також люди, які приїхали відновляти свій бізнес, відкривати якісь свої е, заклади, які мають також ліцензію, не можуть цього, цим займатися. Тому це, перш за все, несправедливо. А по-друге, ну, ми знаємо, що навіть ну, це криміналітет займається, навіть відкривають алколомбарди, в які люди здають е, алкоголь, який, можливо, був колись вкрадений в цих же магазинах. Тому треба потрошку вирівнювати ситуацію і, ну, щоб воно було і по закону все, і все-таки люди могли користуватися своєю ліцензією і могли відновляти потрошку свій бізнес.
Ну, як показує досвід світової історії, що, в принципі, сухий закон, він завжди є обмеження, але, зрештою, все одно якийсь, якийсь шлях знаходить, щоб вийти, і той, і той, хто хоче випити, хильнути, то він завжди знає, знайде цю можливість. Але, зрештою, як відреагувало населення?
Ну, ми не бачили ніяких мітингів, які в підтримку чи на,
Ну, ми ж не росіяни, щоб у нас цей...
на заборону. Так, да, я, я кажу, що люди абсолютно спокійно, абсолютно спокійно відреагували. Ну, там деякий політичний бомонд спекулює на, на цих темах, але мені здається, зараз це не на часі.
Так, розуміємо. Дякуємо за те, що доєдналися. Херсонщину тримайся. І е, сподіваємося, що вже дуже скоро е, будемо говорити про те, як звільнялися усі території Херсонщини і як ці е, орки драпали подалі. Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.